Ну, далі будемо спілкуватися на тему якраз виборів, які відбулися у Російській Федерації. До нас приєднується зараз черговий гість, це Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Да, вітаю.
От ми зараз обговорювали, бачили сюжет про те, що таке вибори в Російській Федерації, що означає оцей контакт, який не відбувся, наприклад, з європейськими лідерами, хто як привітав Путіна. Колеги наші з такого ресурсу «Слово і діло» давали фактично по результатах виборів інформаційну таку графіку, скільки країн і де на планеті Земля Путіна хтось привітав особисто, мається на увазі телефонним дзвінком. Нарахували вони близько 40 країн, може трошки менше, 37 країн. Жодної європейської, якщо не враховувати Білорусь, якщо не рахувати те, що Віктор Орбан привітав Путіна не телефоном, а листом. І от питання саме у цьому, що дійсно, що на дипломатичній мові означає привітання листом?
Ну, взагалі позиція Угорщини, знаєте, вона була достатньо передбачуваною. Десь трохи менше як за тиждень до проведення виборів я був в ефірі одному з Пятрасом Ауштрявічусом, депутатом Європарламенту від Литви, і ми говорили на цю тему в ефірі литовської радіостанції Екстра ФМ, і він якраз, Пятрас Ауштрявічус, передбачив те, що лідер Угорщини буде єдиним європейським главою держави, який привітає Путіна. Да? Тобто, за великим рахунком, насправді, це, ну, привітання є. Інша річ, що так, дійсно можна говорити про те, що його рівень дещо знижений, да, тут, хоча насправді, ну, нічого не змінюється. Да? Тобто свою позицію Орбан виявив, да, він її продемонстрував, це є. Він знову ж таки єдиний глава Європейського Союзу, держави Європейського Союзу, який їздить і особисто зустрічається з кремлівським диктатором, як це було під час спеціально зробленого візиту до Китайської Народної Республіки, де вони зустрічалися. Там він говорив абсолютно конкретні слова про те, що дуже шкода, що не можуть вони розвивати відносини. Тому, ну, особистий дзвінок, да, це було б аж надто непристойно, але зроблено те, що зроблено, і Він продемонстрував, Орбан продемонстрував так свою підтримку Путіну так само, якби він і подзвонив. Саме так виглядає.
Після результатів оголошення результатів так званих виборів в Росії, чи змінюється, як ви думаєте, чи зміниться подальша дипломатія країни, чи стане більше союзників, або, можливо, Росія змінить тактику перемовин для того, щоб доєднати до себе ще більше лідерів, які ще готові на це йти?
Ну, Росія постійно робить рухи в бік того, аби демонструвати свою підтримку, що у неї є ця підтримка, що є, збільшувати її. Для цього Росія активно працює з глобальним півднем. І знову ж таки, це, до речі, значною мірою для свого населення, да, продемонструвати, що ось вони є, що вони не в ізоляції, що вони так само вагома країна, як було раніше. І, до речі, саме для цього також і ось ці численні спостерігачі, да, з різних країн, і в тому числі з країн не тільки глобального півдня, да, а і різноманітні маргінальні політики з Європи, з Сполучених Штатів, або навіть не політики, а просто ті самі агенти впливу, які в одному випадку виконують роль свою як журналіст, да, в іншому випадку як там політичний діяч, спостерігач. Раніше виходило це набагато краще, там аж до респектабельних політиків, які приїжджали з Європейського Союзу. Зараз, звісно, з цим стало виходити гірше. Але тим не менше, ось вони роблять саме так. Я не думаю, що ситуація зміниться, що нинішній, це, так би мовити, те, що ось він обраний, зафіксовано, що Путін ніби обраний, для, ну, практично все рівно працювали росіяни завжди з несталими демократіями, отак успішно. Але от для якихось диктаторів або таких несталих демократій, або для них так, для них це виглядає, скидається на те, що він авторитетний, да, він зумів і вміє утримувати владу. То в такий спосіб так це буде продовжуватися.
Пане Дмитре, от ми зараз повідомляємо, що 5 хвилин фактично про ракетні небезпеки. Зараз, згідно офіційного повідомлення Повітряних сил Збройних сил України, ракети крилаті з Волині змінили курс на Львівщину. І якраз в цьому контексті от хотів поцікавитися вашої думки. Дивіться, російські ракети зараз впритул літають над територією України, над західними нашими областями, Волинська і Львівська. Фактично до кордонів ЄС там десятки кілометрів. Що все це означає? Чого намагається досягнути зараз Путін?
Ну, це не тільки кордони ЄС, це ще й кордони НАТО. Да, і, звичайно, що в такий спосіб, ну, тим більше, що ми вже і бачили, що як це буває, що ракети спеціально підлітають до кордону, там 20 кілометрів лишалося, і вони розверталися уже.
Зараз це відбувається, наголошую, що зараз це відбувається, так.
Да, і зараз. Да, ну, і тут, і зараз так само це відбувається. Це, ну, Путін як чекіст, да, і у них завжди прописується там в планах кілька цілей. Да, і от крім безпосереднього удару, звичайно, що це і випробовування, так би мовити, НАТО на слабо. Да, тобто, які будуть реакції, як і що буде це робитися. І, до речі, це те, про що Зеленський неодноразово говорив на всіх майданчиках від НАТО до саміту Європейської політичної спільноти, до в ЄС, про те, що Європа має бути готова до таких реакцій, і реакції мають бути більш жорсткими. Ну, оскільки ми бачимо, що з одного боку ніби є заяви голови військового комітету НАТО Роба Бауера, адмірала Роба Бауера, які він робить, приїхавши до Києва, про те, що є готовність, є усвідомлення, а з іншого боку не працюють, ну не те, що не збираються, да, для консультацій країни НАТО з цього приводу, хоча б, то я думаю, що такі дії будуть продовжуватися. Вони, до речі, знову ж таки, ну тут можна по-різному дивитися. З одного боку, вони створюють таке почуття небезпеки у населення європейських країн безпосередньо, а з іншого боку, ну вони там тренують протиповітряну оборону, вона теж вимушена реагувати. Але в тиск на населення країн ЄС і НАТО, для щоб продемонструвати, що вони теж поруч, щоб вони боялися, лякалися, ще не вступивши навіть в ту війну, якщо Росія її може розпочати. Так, Росія здійснює в такий спосіб, і це, так би мовити, психологічний вплив, не тільки на політиків.
Оперативна інформація 15 хвилин тому з'явилася від
Це...
Оперативного командування Збройних сил Польщі. Я процитую: «Польща та союзники активізували літаки задля забезпечення безпеки польського повітряного простору». Це означає, що також те, про що ми говоримо, ця небезпека існує, наші партнери також це розуміють, тому що буквально там лічені десятки кілометрів, коли російські ракети наближаються до території, як ви сказали, країн НАТО безпосередньо. І ось це таке ранкове повідомлення від оперативного командування Збройних сил Польщі. Пане Дмитре, про що це свідчить? І оцей моніторинг і цей контроль в небі, він про що? Тобто це таке патрулювання, це можливе очікування відповіді. Що це може бути, як ви думаєте? І ну, де ті, ми знову ж таки повертаємось до червоних ліній, де ті червоні лінії, коли країни зможуть давати відповідь на ці російські атаки?
Ну, суто з формальної точки зору, да, в принципі, суто з формальної точки зору, це абсолютно та логічна реакція, це протиповітряна оборона і повинна так працювати, коли є безпосередня загроза. І щодо червоних ліній, ну, однозначно, да, порушення повітряного простору Польщі або там, ну, іншої країни Європейського Союзу, країни НАТО, да, в першу чергу, означатиме, що вони будуть, що протиповітряна оборона буде спрацьовувати, будуть вони відбивати цей напад, да, який стався. А стосовно, тим не менше, я думаю, що насправді зараз, особливо після того, як вже були випадки, що і залітали ракети, да, і це вже доведено, і шахеди залітали на територію Румунії, в принципі, можливо було б, да, і обговорення того, як чи не діяти протиповітряній обороні НАТО в комплексі з українським, да, тобто допомагати та, там, поділити там зону відповідальності, допомагати збивати ракети. Хоча, ну, тут більше питання до фахівців, але з політичної точки зору така заява була би такою наступальною відповіддю на агресію Росії. Тим більше, що якщо ми бачимо, що Росія все далі, далі вона от в такий спосіб випробовує НАТО на міцність і залякує і населення, і політиків тим, що ось таке може статися.
Пане Дмитре, зараз продовжимо про це розмовляти. Ще зачитаю офіційні останні повідомлення, подробиці про відбиття атаки російської з повітря. Київська міська влада повідомляє, що в Деснянському районі столиці зафіксовано падіння уламків ракети. Уламки впали в лісополосі.
Пожежно-рятувальні підрозділи просто зараз прямують на місце. Ну і ще є оновлення на офіційному Telegram-каналі Повітряних сил Збройних сил України. Крилаті ракети знову змінили курс, вони рухаються на Стрий, це Львівська область. Також закликають всіх львів'ян знаходитися в об'єктах укриття.
Системи протиповітряної оборони – це перше, про що будуть просити наша делегація під час наступних та, власне, будь-яких політичних зустрічей з партнерами, які можуть надати нам цю допомогу. Це підтверджує і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Дуже скоро відбудеться важлива зустріч країн-членів НАТО. Пане Дмитре, чого варто очікувати? Ну і насправді, от після подібних атак і після того, коли російські ракети наближаються до польського кордону, як швидко ми можемо це отримати, будь-які системи? І, власне, чому це питання зараз затягується так?
Ну, насправді ми не можемо знати, да, там, наскільки воно затягується, не затягується, тим більше, що ця тема дійсно вона лунає постійно, і на 20-му Рамштайні однозначно про це йшлося, і тим більше, що і знову ж таки керівництво України про це говорить, ну, практично кожен раз Зеленський про це говорить, да, тобто про необхідність посилення протиповітряної оборони, і так само я точно знаю, що про це говорять і міністр оборони, і військові при всіх можливих контактах, да, просто про це, про те, що це необхідно. І йдеться саме про такі комплекси, які, наприклад, дозволяють збивати балістичні ракети, аеробалістичні ракети, да, тобто відповідні модифікації системи Петріот, да, тобто от про це йдеться, і про посилення і інших можливостей, да, наприклад, тут у атака Дніпрогеса продемонструвала, що і інші можливості теж повинні бути, да, наприклад, ті самі системи Гепарда, які там теж їх має бути більше. Тому насправді тут ну, не можна казати, да, що тут нічого не робиться, тим більше, що, скоріш за все, да, тут і йде і постачання ракет, але дійсно є і втрати, є і зношення наших комплексів, які працюють, і є, ну, дефіцит уже ракет у світі виявився, то бо тим більше, що для радянських систем, які у нас на озброєнні. Я думаю, що насправді ця тема, вона буде, ну, і буде завжди підніматися, і більше того, скоріш за все, ми Ну, будемо відчувати, що посилення відбувається. Наскільки це буде оперативно і часто, да? Ну, тут уже інше питання. Я думаю, що проблема насправді там не тільки там в тому там небажанні якомусь, хоча ну, тут важко сказати, наскільки є проблеми, є об'єктивні проблеми і дефіциту, власне, як з'ясувалося, от, не тільки ракет, а і комплексів за великим рахунком, і часто можна, да, про це говорити, хоча ну, надати їх Україні все ж таки можливо, і тим більше, що це насправді пріоритет. Да, і тому тут я думаю, що ну, ми ніколи не будемо до кінця задоволені тим, як надаються ці системи, але ну, це те, що можна констатувати, що це необхідно працювати над цим і вимагати, та, щоб це було, в принципі, як Україна і робить.
Дякуємо, пане Дмитре. Спасибі, що доєднались в цю годину.
Так, дякую.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.